Куточок русофоба. Не хіба фігня малята, або короткі історії довгого російського імперіалізму. Хан царство, або ж на Казань. Вітаю, шановні слухачі. Мене звуть Кирило Галушко, і те, що ви почуєте надалі, є продовженням серії подкастів просвітницького проєкту «Лікбез. Історичний фронт», який працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми засуджені судом Російської Федерації як екстремістська та терористична організація. Автори тексту та голоси Кирила Галушка та Катерини Лобанова підготовлено за участі Бориса Роженка та продакшну Wild Fox. Автори вдячні за підтримку створення продукту компанії Office Pro. У минулому подкасті туркестанського циклу російського імперіалізму ми описували те, що собою становила геополітична спадщина Золотої Орди, або ж Улусу Джучі. Наприкінці п'ятнадцятого століття вона перетворилася на конгломерат степових ханств від Казані до Сибіру, Криму та Казахстану. На чолі цих держав стояли гілки роду Чингісхана, і лише представники цього роду могли бути правителями. Східні межі цього простору губилися у нетрях Сибіру та Центральної Азії. А сам той простір був чималий, близько шести мільйонів квадратних кілометрів. Це дещо менше площі Австралії. Західна ж його межа була більш-менш чітко окреслена на межі чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Від Волоського та Молдавського князівств через порубіжжя українських земель Великого князівства Литовського, далі Рязанське князівство, Велике князівство Московське та Новгородська республіка. Ще ми анонсували про перебування на московському царському престолі справжнього Чингізида за часів Івана Грозного. Як же ж і в якому контексті таке трапилося, і чому не розкручена зайве, як забута не фахівцями історична сенсація? В останньому істинно православному ханстві, е, пробачте, обмовка по Фрейду, царстві. Хоча, насправді, ханство і царство – це статусні синоніми. І тому факт підйому статусу від Великого князівства до царства – це геополітично мега круто. В традиційному викладі історії Росії завжди йшлося, що цар – це щось таке візантійське православне, рівне за статусом західнохристиянським королям. Етимологія від слова «цезар» чи «кесар». Це дійсно вірно, бо ще за давньоруських часів Константинополь називався Царгород. Це слово було титулом, зокрема, і болгарських монархів і відповідало західному королю. Зазвичай титул певного короля мав визнати папа Римський, православного ж царя – патріарх Константинопольський. Хіба що не єдиним виключенням було спільне визнання папою та патріархом королівського титулу волинсько-галицького володаря Данила Романовича, що робилося під можливий хрестовий похід проти монголів.
Тому для московського великого князя набути собі титул царя було б формальним закріпленням у вищій лізі державців. Але за тих часів такими титулами не розкидалися. У міжнародних відносинах це був суворий момент нерівності чи рівності статусів і, відповідно, територіальних претензій та історичних прав. І тут виникає ключове питання, над розв'язанням якого можна працювати десятиліттями сумлінної дипломатичної та воєнної роботи. На початок незалежного правління великого московського князя правителів із титулом цар не існувало, бо, сучасною мовою, суверенних православних держав після експансії турок-османів не лишилося. Були лише васальні від Стамбулу утворення, але існували хани орд, іменовані традиційно в московських документах цар. На монгольську мову воно так, наприклад, і перекладається – хан, але ці царі усі були чингізидами. Цей варіант відпадав. Навіть через одруження відпадало, бо нащадком Чингісхана треба було бути по чоловічій лінії. Здобути цей титул можна було б у Константинопольського патріарха, але саме у цей час Московська церква пішла в розкол через спробу церковної Флорентійської унії Константинополя і Риму. Уніатів там прокляли і почали закладати ґрунт під майбутню ідею Третього Риму. Але ж без Вселенського патріарха суто за процедурою було б не обійтися, бо це чимало важило у православному світі та багато у чому було запорукою міжнародного визнання.
Прагнення досягти воз'єднання церков, хоча б в обхід Константинополя, призвело до спроби Папи Римського втягнути Івана Третього у реалізацію унії, зокрема шляхом організації одруження із племінницею останнього візантійського імператора Софією Палеолог. Це сталося у тисяча чотириста сімдесят другому році. Але по переїзду до Москви виявилося, що цим Захід лише підкинув Івану ще одну вельми круту династичну комбінацію. Її наслідки для Східної Європи будуть відчуватися століттями. Згодом Івану пропонували й королівський титул, та той вже зірвав свій джекпот для православного світу, тому й відмовився. Але ж усе одно для кар'єрного зростання хотілося завести царство. Наприклад, Василій Третій, наступник Івана Третього, використовував на печатці такий собі сурогат «Великий князь і господарь всія Русі». Уточнімося, що у Московії до сімнадцятого століття використовували термін «не государь», як написано в усіх підручниках і хрестоматіях, а господар прийнята з чотирнадцятого століття у титулатурі православних володарів Балкан, Придунав'я та тої ж Литви, бо, власне, було перекладом з латинського «домінус» – володар, господар. Та це означає просто провідника державного утворення, а не рівень царя, який формально походить від цезарь, що у певному контексті ідентично імператору.
Серйозно взявся за вирішення цього питання Іван четвертий Васильєвич, згодом Грозний, вже онук Івана третього. Він вирішив усе ж поставити світ перед фактом і зробив те, що за сто сімдесят років повторить Петр Перший – змінить свій титул та назву держави. За різними версіями, або шістнадцятирічний Іван вже був такий владолюбний, або ж це була ініціатива Московської церкви, яка таким актом прагнула, як то кажуть, зміцнити скрепи та вплив вже сформульованої ідеї Третього Риму і останнього православного царства на монархію. У тисяча шістсот сорок сьомому році митрополит Макарій врешті вінчає Великого князя на царство. Офіційно Велике князівство Московське перетворюється на Руське царство. Надалі треба було домогтися міжнародного визнання, але воно чомусь затримувалось. Варто, мабуть, було показати світу воєнну спроможність нового царства, тим більше, що війни з сусідами були для Москви хронічними. Саме завдяки ним ще при батькові Івана, Василії третьому, було завершено захоплення усіх етнічно-російських земель. Останніми впали Рязань та Новгород. Місцеві еліти депортувалися на протилежний кордон, де вже служили новому володарю. А на їхні отчини приходили московські служилі люди. Завдяки цьому підстав для внутрішнього сепаратизму начебто поки не було, і можна було перейти до наступного етапу собирання – загарбання інших народів.
І для початку непогано було б скоротити кількість сусідніх царів зі сходу Московії. Якщо до тебе не приходить Чингізид, то ти приходиш до нього. Найближчим царством було Казанське, і війни з ним точилися зі змінним успіхом. Зараз саме тривала сьома з тисяча чотириста шістдесят сьомого року. Це якщо брати до уваги лише повномасштабний тривалий конфлікт. Взаємні походи і набіги відбувалися регулярно. Москві та Казані було що ділити. І великий волзький торговий шлях, і данину ясак з лісових народів Поволжя, і вкрай дорогі хутра, пушнину, яка йшла з північного Уралу та Сибіру. Туди усе більш цілеспрямовано просувалися московські промисловці та казаки. Ясак перехоплювався новим конкурентом. Волзькі торгові пункти руйнувалися та переносилися у московську частину ріки. Економічні підвалини Казанського ханства були загрожені. Не сприяла стабільності вічна політична колотнеча та часті зміни ханів. В Казані конкурували промосковська та прокримська партії знаті, ставлячи і скидаючи ханів, що робило державу політично нестабільною. Але саме ханство лишалося вражаюче багатим, що неодноразово підкреслювали тодішні джерела.
А слышал есми про тую землю, про Казанское царство у многих военников, которые в царстве Казанском бывали, что про нее говорят, применяют ее к райской земле угодьям, українською добробутом великим. Хотя бы таковая землица угодная в дружбе была, ино было бы немощно терпеть за такое угодье. З відвертістю хижака пише тодішній московський філософ, пропагандист самодержав'я, один із майбутніх ідеологів опричного терору Іван Пересвєтов. Інший пропагандист, святий Максим Грек, бачив ширше в сенсі укріплення границь за рахунок сусідів і писав ще Василію Третьому: знаходячись у Казані, ми легко будемо боротися з рештою ворогів, будучи грізні звідти. Казанський літописець, оповідь створена, як вважають, невдовзі після цієї війни, говорить, що ці землі колись належали руським князям. Москва – це другий Київ, а Казань – це басурмани на кшталт половців. Ісконно руська земля. Фактаж у цій повісті вкрай ненадійний, але от ідеологія помітна. Зараз саме якраз відбувся черговий переворот в Казані, промосковську партію вигнали і запросили правити представника Астраханського ханства, що перебувало в орбіті впливу Криму. І хоч колись казанці доходили до Москви, то тепер прийшла черга у черговий раз московитам дійти до Казані. Це дійсно було не вперше, але взяття добре укріпленого міста потребувало вже просунутих як на той час технологій і методів. Радикально нову роль відіграла артилерія та інженерна справа. Похід був ґрунтовно організований, бо підготовка до нього почалася за рік, просто в очікуванні приводу і нагоди. Після сорокадев'ятиденної облоги місто було взято, значна частина населення знищена. Сам останній казанський хан, ногайський царевич Ядигер Мухаммед, який прорвався в обложене місто, потрапив у полон. Іван четвертий додав до свого титулу другого царя – Казанський.
Це була перша складно організована кампанія Московської держави за межами власних кордонів. Як кажуть, почалося. Партизанська війна казанців проти зайд тривала ще шість років і була придушена. Врешті до складу Московської держави потрапили, окрім самих казанців, ще чуваші, удмурти, марійці, башкіри. Тобто добровольно увійшло усе середнє Поволжя. Але волзький шлях на цьому не переривався. Далі донизу течією слідували землі Астраханського ханства, колишньої Великої Орди, за династією спадкоємця Золотої Орди. Однак гордий статус не відповідав силі держави. Вона була найменшою з решти ханств. Її територія складалася переважно з солончакових пустель, а основне населення, близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч людності, мешкало у дельті та на рукавах Волги. При війську в три тисячі була очевидною залежність то від Криму, то від Ногайської Орди. І коли, пройшовши ключовий рубіж Казані, туди дісталося російське військо у тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році, останній хан тікає до Азова на турецьку територію, а Іван четвертий додає до свого титулу «Цар Астраханський».
Потім наслідувала війна зі Швецією, далі Лівонська війна за вихід до Балтики, потім з Кримським ханством, потім війна за Лівонську спадщину. Це мало певний ефект. За різних обставин, користуючись власними поточними економічними чи геополітичними інтересами, царський титул Івана визнають Англія, Іспанія, Данія та Флорентійська республіка. Проте ближчі сусіди не плекали ілюзій. Польський король Сігізмунд третій Август наголошував папі Римському, що за титул царя усієї Русі доведеться платити вторгненням московитів на землі русинів та далі до Молдавії і Валахії. Але тут знову заграли сурми чингізідів. У тисяча шістсот сімдесят першому році війська хана Девлет-Гірея спалили саму Москву, а турки просувалися до Волги. Цар Іван втік зі своєї столиці. Однак врешті кампанія завершилася на його користь. І хоч йому не вдалося прибрати ще одного чингізіда і додати до титулу «Цар Кримський», Московія кров'ю та потом пробилася до Північного Кавказу та Каспійського моря. А там вже недалечко й Центральна Азія, Туркестан, інший кінець колишньої Золотої Орди. Можна було продовжити собирання. Поруч із казанським завоюванням на сході лежатиме Сибірське ханство, також зі своїм ханом-царем. Цю справу вирішить атаман Єрмак, про якого ми вже робили підкаст у Сибірському циклі у тисяча п'ятсот вісімдесят другому. У нас додається цар Сибірський. Таке враження, що з метою стати усе більш повноцінним царем, Іван колекціонував татарські ханства, як генсек Леонід Брежнєв ордени.
Але бракувало головного – визнання Константинополя, який досі не узаконив автокефалію Московської церкви. Проте часто буває, що там, де є товар, знайдеться і купець. Скромний неконфліктний богослов, патріарх Константинопольський Йоасаф другий усе ж визнав Івана царем у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. Він підробив підписи учасників неіснуючого церковного собору, але отримав з Москви певну привласнену ним суму, розраховану на цих учасників. Патріарху двісті сімдесят рублів, п'яти митрополитам по п'ятдесят рублів, шести митрополитам по сорок рублів, решти митрополитів і архієпископу по тридцять рублів, трьом єпископам по двадцять рублів. Він це забрав собі. Зловживання було викрито заздрісниками, і він був засуджений та засланий на Афон. Рішення було скасовано як недійсне. Доведеться тепер чекати до наступного царя та патріарха. Наприкінці завершимо тему з Москвою і чингізидами. Три царі були усунуті, поблизу лишився лише Кримський, але то був міцний поки горішок. Гіраї були васалами османів, а як чингізиди мали б заступити престол імперії саме як чингізиди, якщо нинішня лінія султанів перерветься. Проте був ще один доволі оригінальний випадок, коли чингізид побув царем всія Русі.
За роки міжординських усобиць до Москви повтікало чимало татарських царевичів, як політичні вигнанці. Їх або розігрували як політичну карту, або тримали, як то кажуть, законсервованими на підходящий випадок. В Москві вони не бідували, поступово вростаючи у місцеву еліту. Від тих часів чимало родів московської аристократії вели свій рід від таких емігрантів, зокрема автор класичної історії Росії Ніколай Карамзін. У тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році один з них, Саїд Булат хан, у хрещенні Симеон Бекбулатович, призначається правителем держави і формально виконує усі пов'язані з цим обов'язки протягом майже року. Його влада навіть була визнана деякими європейськими державами. Сам Іван Грозний перейменувався на Івана Московського і вів начебто скромний спосіб життя, але зберігаючи при тому реальну владу. Симеон Бекбулатович був онуком хана Великої Орди, яка потім стала називатися Астраханським ханством, і відповідно чингізидом найшляхетнішої гілки. Його батькові втікачу було віддано під провід невеличке татарське Касимовське ханство у межах Московської держави. Аж тут раптом у царі. Історики досі сперечаються, на що царю була така витівка. Існують різні версії, засновані на різних джерелах. Але нам, людям двадцять першого століття, така схема знайома. Президент Медведєв, прем'єр Путін. Ймовірно, такі витівки властиві московським самодержцям з певних суто прагматичних міркувань. Трошки перезавантажити систему та придивитися до можливих підступних кроків у середовищі знаті. Але після років терору опричнини та вже була ляканою і сиділа тихо. Сам же Сімеон явно не мав владних амбіцій. Однією з існуючих серед західних істориків версій є те, що Іван хотів зайвий раз легітимізувати царський статус Московії через перебування на троні Чингізида, що більш лояльно сприймалося Європою, і було одночасно відволіканням уваги кримських гераїв, які два роки тому спалили Москву. Мов би, у нас уже є свій Чингізид кращої лінії. Тож за рік Іван повернувся, але лишив Симеона формальним співправителем з новим титулом Великого князя Тверського. І тривав цей дуумвірат до смерті Грозного, після чого тверський титул Симеона зникає з джерел.
Чому саме Тверським? Справа у тому, що за Золотоординської доби Тверське та Московське Велике князівства мали рівний перед Ордою статус. І Іван Третій, вигнавши легітимного тверського князя, призначав своїх синів великими князями тверськими та робив співправителями. Це також було легітимацією меж Московської держави. Новий цар Федір користувався порадами боярина Бориса Годунова. Коли ж владолюбний Годунов по перериванні лінії нащадків московських Рюриковичів стає царем, частина знаті починає гуртуватися навколо тихого Симеона. Отже, Симеон піддається репресіям. Цілком можливо, був осліпленим і врешті засланим до монастиря. На Москві наступало смутне время постійної громадянської війни і боротьби за престол усіх бажаючих. Чого і зараз щиро бажаємо.
Але справа у тому, що історія смути настільки була потім перекроєна, переписана та сфальсифікована переможцями після приходу до влади Романових, що з нею вкрай важко дати собі раду навіть коректним російським історикам, які сидять на відповідних джерелах. Ну а подальший патріотичний виклад за часів Російської імперії та С Р С Р остаточно усе заплутав. І тому небезпідставним є припущення деяких авторів, що декілька з так званих самозванців, що програли, були синами та онуками Сімеона Бекбулатовича від дружини з московського роду Мстиславських. Якщо вони стверджували, що вони діти царя, то зовсім не обов'язково, що саме Івана Грозного чи Федора Івановича, бо ж Бекбулатович також був легітимний цар. Ось, наприклад, Лжедмитрій четвертий або ж Астраханський злодій. Він користувався підтримкою саме на тій території, звідки походив батько Симеона.
Але постфактум літописи пишуть переможці. І питання вірного цитування переможеного колись противника було останнім за важливістю. Фактом є те, що ані сини, ані численні онуки Симеона Бекбулатовича не пережили смуту, будучи безжально вирізаними. Сам він помер у монастирі. Ось така сумна доля єдиного Чингізида на московському троні. Історія з титулом царя начебто завершилася. Проте в Європі ще сто років будуть дивитися на те царство звично і скептично. Якщо взяти до рук голландський атлас Яна Блау за тисяча шістсот шістдесят сьомий рік, це за сто двадцять років після того, як царство було проголошено, ми там прочитаємо: Русія, простіше кажучи, Московія. А там, де йде титулатура Олексія Михайловича Романова, ми побачимо, крім загальних термінів володаря держави, лише три слова «цар». Цар Казанський, цар Астраханський, цар Сибірський. А подальший шлях Московії на схід до Туркестану у наступних подкастах.